Остання наша шкільна осінь за крок до перемоги, за крок до миру й тиші у моїй країні. Йде до завершення наша шкільна дорога, тож станьмо дружньо заради святої України.
Виросли, ми стали вже дорослими. Інші дітки вже прийшли із осені. Нас добру навчають тут і щирості. Ліцею нашому клянемося у вірності.
Доброго ранку, ми з України.
Простий, доброзичливий, вільний народ.
У нашій країні кожна дитина щойно народжена та ще патріот.
Доброго ранку, ми з України. Це свідки Шевченко, той що Тарас.
Доброго ранку, ми з України.
Наша земля, наших сил джерело.
Любимо сіно, свої батьки сіно.
Бо Україна понад усе.
Ми малесенькі зернята, усі хлопці та дівчата.
Сьогодні нас всіх зустрічають, країни знань нас відправляють.
Мій дорогий перший клас. Цей день велике свято не тільки для вас, а й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що нам з вами шлях буде повний добрих пригод та досягнень. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички. Та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трішечки чарівником, якому підкориться багато нових досягнень. В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас.
Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
Ми – майбутні випускники, як на долоні наші мрії і думки.
Час пролетить, усе в житті минуще, лиш Україна і ліцей назавжди.
Нас синьо-жовта стрічечка єднає, у небі синьому нам жовте сонце сяє.
Ми всі соборні, дружні та єдині, бо всім серцем служим Україні.
Останній перший дзвоник продзвонить. На все життя запам'ятаємо цю мить.
Мої думки про мирне небо, а більше нічого не треба. Бажаю здоров'я найперше всім вам і всім нашим учителям.
Мої думки про щастя у родині, про мир у моїй країні. Бажаю, щоб дружба класна міцніла. Ми завжди цього хотіли.
Мої думки про перемогу ЗСУ. Я вірю в них, я їх люблю.
Бажаю, щоб не гинув ніхто, щоб гарно працювало ППО.
Мої думки про кожного брата, що пішов країну свою захищати.
Бажаю, щоб він повернувся до нас. Найщасливіший тоді буде час.
Моя мрія, щоб не летіли ракети, щоб вибухи не рвали планету.
Бажаю, щоб останній рік навчання ми не в укриттях сиділи, а мирно, спокійно і тихо уроки вчили.
А ви, першокласники, щоб посміхались, щоб ніколи сирен не боялись.
Малі першоклашки, я мрію, щоб Господь нас почув і мирне дитинство вам повернув.
Бажаю усім я життя у любові. Будьте щасливі, будьте здорові!
Малі першоклашки, я мрію, щоб перемога настала, щоб квітами щастя земля забуяла.
Бажаю, щоб сонячним мирним був час. Ці всі привітання сьогодні для вас.
Цю синьо-жовту стрічку бережіть і батьківщину вірно і віддано любіть.
Тримайтесь разом, а не поодинці. Ви ж патріоти, справжні українці.
Нам дзвіночок перший радісно лунай.
І до класу на уроки закликай.
Нам дітей що подали.
Серце щастя намалюй.
Ви майбутні молоді випускники.
Пролетіли птахом всі шкільні роки.
Тож цінуйте рік останній золотий. Пригорнись до рідного ліцея мрій.